Чому ретельна перевірка та очищення гальмівного супорта під час монтажу гальм є важливими для безпеки гальмування? У цьому відео ми показуємо вплив забрудненого супорта на комфорт гальмування. Після вилучення датчика зносу і зняття направляючих корпус супорта можна підвісити до пружини за допомогою простого гачка. Тепер можна вилучити накладки і зняти гальмівний кронштейн. Перевірте, чи немає на направляючих болтах та їх втулках відкладень або корозії. Якщо є, їх обов'язково потрібно відполірувати до блиску. Забруднення після заміни гальмівних дисків або гальмівних колодок призводить до того, що болти застрягають у направляючій і колодки не притискаються рівномірно або з правильним тиском до гальмівного диска. Далі слід перевірити чистоту і правильність установки манжети поршня. Тільки так можна запобігти проникненню вологи і, як наслідок, корозії поршня. При поверненні поршня ми рекомендуємо відкрити компенсаційний бачок. Перевірте, чи є достатньо місця для підвищення рівня гальмівної рідини. Тепер поверніть поршень за допомогою пристрою для повернення поршня. Повністю очистіть сідло. Поверхні контакту гальмівних колодок повинні бути очищені від бруду та іржі, щоб колодки могли легко ковзати по направляючих поверхнях. Тут ми рекомендуємо використовувати спеціальну гальмівну стрічку. Після очищення нанесіть на направляючі поверхні гальмівних колодок металеву пасту для роз'єднання. Передню частину поршня також слід очистити, не пошкодивши гумову манжету, інакше поршень не зможе рівно притиснутися до гальмівної колодки. Після очищення та перевірки всіх деталей збирається супорт. При затягуванні болтів дотримуйтесь моменту затягування, рекомендованого виробником. На завершення встановлюється пружина кріплення корпусу. Перевірте, чи пружина не пошкоджена. Будь ласка, враховуйте, що гальмівні диски є деталями, що відповідають за безпеку. Тому роботи з гальмівною системою повинні виконуватися тільки кваліфікованим персоналом.